Відкрили Центр ментального здоров'я та відвідали відремонтоване реабілітаційне відділення. До Коростеня з робочим візитом приїхали посадовці з Житомира. Це Наталія Остапченко, перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації, та Валентина Донець, виконуюча обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Житомирської ОВА. Перша локація – консультативно-діагностичний центр. Там на третьому поверсі віднині діє Центр ментального здоров'я, де ведуть прийом психологи та психіатри.
Вигородили там частину, тут, і тому у нас вийшло як центр. Обладнання сюди поставили, там, літературу, лікарі.
На прийомі Анастасія Шляга ділиться з гостями, що до Центру ментального здоров'я пацієнти звертаються. Це ВПО, військові, ветерани, їх сім'ї, люди з тривожністю, дітей також приводять.
Так, для дітей теж є, тому що, на жаль, захворюваність дітей зараз прогресує. Є.
Тривожні стани, да, тобто, ну такі.
Да, особливо дітки, які також внутрішньо переміщені особи, то потребують допомоги, звісно.
А ви лікар місцевий?
Так.
Учасники зустрічі відмітили, що сьогодні ставлення до психіатричного лікування не таке, як 10 і більше років тому. Звертатись не соромно, лікаря не бояться.
Ми про подолання стигми. Ми ж всі намагаємося подолати стигму і сказати, що ну, ці стереотипне наше мислення повинно бути вже зовсім інше. Тобто за послугою так подібного роду звертатись потрібно, це не соромно. А якщо ще така гарна дівчина вас прийме, то це вже й почутно. <laughs> Так що мені здається, що насправді ви абсолютно все на правильному шляху. Дуже приємно, що ви одні з перших. Саме перший центр такий в закладі охорони здоров'я був відкритий в Бердичеві, ви вже другі.
Поява такого центру продиктована часом, зокрема війною. Тут громадяни можуть отримати консультації та знання про депресію, тривожні стани, як не допустити стрес, надати допомогу собі та дітям.
Раніше це була якась стигма, коли тебе направляють до психіатра і ти маєш отримувати допомогу у психіатра. А зараз ми йдемо в ногу з цивілізованим світом, і, мабуть, кожна людина, я в тому числі, має мати свого психолога. Якщо психолог не справляється, людина скеровується до психіатра, і це є нормально. Тобто сьогодні ми не говоримо про те, що психіатр лікує тільки психічно хворих людей. Хоча психічні захворювання, як і будь-які інші захворювання, виліковуються, підліковуються, і людина може нормально жити і працювати. Сьогодні, коли ми говоримо про центр психічного здоров'я, це про те, що допомогти людині психологічно. Тобто це не обов'язково має бути діагноз, це може бути стан, де людині допоможуть вийти з цього стану.
Цього ж дня посадовиці відвідали реабілітаційне відділення Центральної міської лікарні. Воно працює після ремонту з новим очільником.
Займаємось тут відповідною реабілітацією і військовослужбовців, і цивільних персон. Так само діти до нас ходять на заняття. Все у нас поступово розписано по групам. Люди приходять на свій час, займаються, тобто надаємо послуги в цілому. Я ж кажу, стараємося, що можемо, то робимо. Ну, по роботі, я ж кажу, у нас є і хворі з ампутаціями, і військові взагалі в цілому досить велика маса. Тобто це основний об'єм в даний момент це в нас ідуть військові саме.
Цивільних трошки зараз йде поменше.
Але ми проходили відділенням, бачили і людей старшого віку, тобто після якихось там, наприклад, інсультів також люди проходять реабілітацію.
В обов'язковому порядку, тому що, ну, тобто, взагалі реабілітація починається вже на етапі, коли ще пацієнти знаходяться в самому відділенні неврології. Тобто до них підходять спеціалісти, надається консультація лікаря ФРМ, розписується цикл, тобто рання вертикалізація пацієнта і так далі. А потім вже в подальшому переведення вже після гострому періоді вже до нас в стаціонар.
А кілька слів про колектив. Скажіть, скільки людей працює? Я бачу, у вас в основному молодь.
В основному молодь в колективі, да, більше 30 людей у нас працює задіяно, тобто це враховуючи взагалі весь абсолютно персонал, ерготерапевти, фізіотерапевти, тобто асистенти, тобто які виконують надзвичайно велику масу роботи у нас по відділенню в цілому. Також є, як ви бачили там попередньо, у нас кабінети не тільки там ЛФК, а ще й процедурні кабінети. Там виконуються різного типу процедури, і ультразвуки, магніти і так далі. Тобто це все діло є у нас.
Реабілітаційне відділення міської лікарні розташоване на першому поверсі колишнього лор-відділення. Зміна відбулась навесні 2023 року. За цей час було зроблено ремонт, добудовано частину будівлі. Це зала кінезіотерапії, а ще оновлено обладнання.
Обладнання, значить, Говерла, європейські фонди, американські фонди, Міністерство охорони здоров'я дало 4 прилади, зараз побачите, за власний кошт, не за власний, за кошт міської ради ми закупили 11 різних пристроїв для того, щоб робити реабілітацію військових.
Цього дня також було проведено екскурсію ендоскопічним та хірургічним відділеннями консультативно-діагностичного центру. Гості міста побачили, як відбувається підготовка до операцій в рамках хірургії одного дня. Керівники медичних закладів звертали увагу на зроблені ремонти, оновлене обладнання. Ви, як лікар, людина знана на Житомирщину як мінімум, і ви працюєте або працювали також у знаному закладі, це лікарня.
Я працювала в обласному перинатальному центрі і в першій міській лікарні Житомирській. Да.
Тобто вам є з чим порівняти. Сьогодні ви приїхали до нас, походили нашими відділеннями. Що скажете?
Я хочу сказати, що зараз з висоти своєї посади я не можу порівнювати той чи інший заклад. Я тішуся тим, що Коростенщина розвивається. Я знаю Коростенську міську лікарню дуже багато років, можу сказати, навіть не роки, а десятки років. І тішить те, що ми розвиваємося, і тішить те, що ми йдемо в ногу з часом, і що сьогодні саме основне, що керівництво міста Коростеня, що керівництво лікарні розуміє те, що саме основне – це кадри. І сьогодні ми бачили, що дуже багато молодих лікарів є Багато лікарів уже з певним досвідом, талановитих лікарів, які передають досвід молодим лікарям. Тобто, коли є молодь, коли молодь працює в лікарні, коли є кадровий потенціал, лікарня розвивається.
Також Валентина Донець додала, що сьогодні серед завдань, які ставлять перед собою посадовці в галузі медицини всіх рівнів, зробити медицину на місцях якісною та доступною. Відкриття нових відділень та вдосконалення існуючих цьому сприяють.
То ми сьогодні робимо для певного регіону абсолютно доступну медичну допомогу. Не ту, яка що треба поїхати, записатись на третій рівень, чекати в черзі, а сьогодні може людина на місці, ну, безпосередній близькості проживання отримати весь пакет медичної допомоги, яку вона потребує.
Коростень не зупиняється. Зокрема, зараз на території міської лікарні завершується ремонт у реанімаційному відділенні. Ідуть внутрішні роботи у Довгобуді, який цього року Сергій Ковердун планує завершити.